Сьогодні у Брюсселі, сказав, що військова допомога Заходу може надати Києву відчутну перевагу над російськими силами, зокрема протягом наступних тижнів та місяців. Щодо того, яка є перевага в Росії, сказав Ллойд Остін, вона продовжує кидати в бій велику кількість додаткових людей. І попри те, що ці люди погано підготовлені та оснащені, але і Росія зазнає через це великих втрат, але це, каже Ллойд Остін, навряд чи зупинить Росію продовжувати таку тактику і кидати в поле бою багато непідготовлених людей, і в цьому може бути її перевага. Зараз бачите кадри з зустрічі міністрів оборони НАТО, власне, в кулуарах, як вони обговорювали важливі речі. І насправді однією з важливих тем обговорень і цієї зустрічі була тема України і тема того, як Україну слід підтримувати надалі, якою має бути стратегія та координація союзників для того, аби надати Україні все необхідне для захисту та переваги на полі бою. І можемо зараз, думаю, детальніше про це поговорити із Богданом Цюпином, нашим європейським кореспондентом, якого зараз, сподіваюся, можемо приєднати до нашого ефіру, аби детальніше розібрати, про що йдеться. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до нашої програми. Отже, спочатку коротко, власне, чого стосується ця зустріч. Вчора, ми пам'ятаємо, ми про це говорили, була зустріч контактної групи у форматі «Рамштайна», який її називають. Зараз також у Брюсселі зустріч міністрів оборони НАТО. Чи це якесь таке своєрідне продовження формату «Рамштайн»? На чому зосередились, на чому були основні наголоси, коли йдеться про Україну?
Ну, трохи нагадаємо про те, що таке так званий формат «Рамштайн», тобто контактна група, міжнародна контактна група з питань допомоги оборони України і засідання міністрів оборони НАТО. Тобто країни НАТО – це 30 держав-членів, які зібралися на цю нараду, однією з провідних тем якої була допомога Україні, ситуація в російсько-українській війні, якою є в нас зараз, і це було провідною темою для зустрічі міністрів оборони НАТО. Також, очевидно, це було і провідною темою наради у межах контактної групи, яку люблять називати форматом «Рамштайн», через те, що перші засідання, перші зібрання цієї групи, які включають близько 30 країн НАТО, плюс ще два, майже три десятки держав, про деякі ми знаємо, про деякі не афішують своєї участі у цій програмі.
Питання України зараз у цій ситуації важких і, як дехто каже, вирішальних боїв на сході України, українське питання було головним, очевидно, і там, і там. Але я би хотів розповідь про сьогоднішні засідання наради у Брюсселі почати з того, що саме на сьогоднішньому засіданні головним було те, що участь у нарадах брали представники Швеції. І, очевидно, багато наших глядачів пам'ятають, що Швеція та Фінляндія подали минулого року заявки на вступ в НАТО. Ці заявки були дуже швидко прийняті, задоволені. Ще влітку минулого року країни НАТО на саміті у Мадриді підписали протокол держав до НАТО. Тобто, фактично, ці країни вже, представники цих країн вже засідають у Брюсселі, вони беруть участь у інших нарадах, у робочих органах НАТО, через те, що фактично більша частина шляху до членства уже пройдена. Але оскільки дві держави НАТО, а саме Туреччина та Угорщина, досі не ратифікували протоколи, підписані протоколи про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО, то не поставлено останню крапку. А це означає, що Швеція і Фінляндія однією ногою фактично вже в НАТО, але вони, навіть беручи участь у нарадах в штаб-квартирі Альянсу, не мають права голосу, очевидно, не мають права доступу до деяких операцій. А також, що найголовніше, що визначальне, ці дві країни досі не мають захисту так званої п'ятої статті договору, Північно-Атлантичного договору. Це означає, що країни НАТО, не ратифікувавши це до кінця, цей протокол, ще не мають фактично остаточного зобов'язання виступати на захист Фінляндії і Швеції, якби вони зазнали нападу. А це дуже-дуже важливо і для України, тому що, ну, наприклад, можливо, ви пригадуєте, що Фінляндія була однією з держав, представники якої натякали, що вони можуть надати Україні танки німецького виробництва «Леопард». Але в останній, так мовити, версії списку держав Леопардової танкової коаліції Швеції і Фінляндії немає. Чому? Тому що, зокрема, представники Фінляндії сказали, що оскільки процес вступу їхньої країни до НАТО ще не завершений, то вони вимушені покладатися насамперед на свої сили для ймовірного потрібного захисту у разі агресії. Тобто, не маючи цієї парасольки НАТО, не маючи остаточних гарантій і не завершивши процес вступу до Альянсу, Фінляндія змушена була опинитися і Швеція, очевидно, в ситуації, коли вони, можливо, не до кінця ще не повністю використовують усі свої можливості допомоги Україні, бо повинні зважати на власні потреби, окремі поки що від НАТО.
Власне, і, Богдан, глядачі також питають про Україну, знаєш, і от ти про цю танкову коаліцію згадав, про країни, які приєдналися. І однією з тих країн вона була також і Канада, і Канада також була присутня на зустрічі цій у Брюсселі. І, думаю, маємо ми коментар міністерки оборони цієї країни про те, на чому зараз союзники фокусувалися, коли йдеться про Україну, і на чому, зокрема, фокусується також і Канада. Давай послухаємо коментар міністерки оборони Канади Аніти Ананд.
If Vladimir Putin wants peace, he can leave Ukraine.
Якщо Володимир Путін хоче миру, він може вийти з України.
Until that time, we need to continue to do whatever is necessary to support Ukraine's sovereignty and stability in the short and the long term.
До цього часу нам потрібно продовжувати робити все необхідне для підтримки суверенітету та стабільності України в короткостроковій і довгостроковій перспективах.
There are three main categories of aid that we are discussing: air defense missile systems, continued 155 millimeter ammunition, as well as tanks.
Є три основні категорії допомоги, які ми обговорюємо: системи протиповітряної оборони, продовження поставок 155-міліметрових боєприпасів, а також танки.
And in all three categories, Canada has been contributing, and we are working closely with our allies to ensure that aid of all sorts continues to be put on the table for Ukraine.
В усіх трьох категоріях Канада робить внески, і ми тісно співпрацюємо з нашими союзниками, щоб гарантувати подальший розгляд будь-якої допомоги для України.
Canada has
Будь-якої допомоги, важливі слова, важливий акцент. Богдане, як в НАТО оцінюють шанси України, коли йдеться про потенційний контрнаступ навесні, про який багато говорили західні посадовці? Що говорять про це, так? Про можливість не лише оборонятися, але й ефективно наступати?
Так, Остапе, з цього приводу було кілька цікавих заяв. Ми знаємо, що були постійно виголошувалися твердження, що українці, очевидно, воюють добре, захищаючи свою країну і намагаючись відвоювати окуповані російськими загарбниками землі, і про те, що західна спільнота і НАТО, країни НАТО, як члени цієї західної спільноти, допомагають Україні для того, щоб підтримати систему прав і законів, зокрема Хартії Організації Об'єднаних Націй, яка проголошує, що країни мають право захищати свій суверенітет, захищати свою територію від агресора, і інші країни мають право допомагати. Так ось сьогодні, на додаток до того, що ми чули в ці останні дні, мені, так мовити, впали в ухо дві досить таки гучні тверді фрази спочатку від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який сьогодні повторив, можливо, трошки іншими словами, він сказав, що зараз становище на фронті, на російсько-українській війні вирішальне, критичне, як він сказав. Він заявив, що в Україні є вікно можливостей для того, щоб схилити баланс сил на свою користь. І він сказав, що зараз найголовніше – це питання часу. Я думаю, що він мав на увазі питання швидкості, про що генеральний секретар згадував раніше, швидкості у постачанні Україні вже обіцяного, тобто те, що Україні вже пообіцяли, а також у навчанні. І, до речі, тут цікавий такий момент постав у обговореннях, зокрема, теми боєприпасів, яка була провідною під час цієї зустрічі у Брюсселі, коли західні представники, зокрема керівник НАТО, визнали, що в західних державах зараз процес чи темпи виробництва деяких боєприпасів не встигають за тим, як багато країн їх використовує.
От, власне, так, Богдане. Хотів запитати якраз, чи може в цьому контексті, в контексті цих заяв, Захід зараз ефективно підтримувати потреби активної війни в Україні, так, Росії проти України. Ми знаємо, що Україна не лише обороняється, хоче відвоювати свої землі. І одна справа, насправді, мати боєприпаси, скажімо, зберігати їх на складах, інша справа постійно нарощувати і підтримувати темпи поставок, коли йдуть активні бойові дії, ну, насправді, найбільші за часів Другої світової в Європі. Чи достатньо у західних союзників спроможностей або, не знаю, можливостей наростити цей потенціал, щоб задовольняти потреби України?
Остапе, ми про це вже цю тему зачіпали, і я думаю, що наразі тут можна повторити головний, так мовити, посил, те, що головне ми чуємо і, напевне, і далі будемо чути від західних представників, зокрема від керівника НАТО, який сказав, що зараз Захід і партнери України не лише на Заході, бо, скажімо, Австралія чи інші, чи Японія, чи Південну Корею, напевне, не можна вважати західними, але вони також залучені різною мірою до допомоги Україні. Йдеться про те, щоб не просто, як це було на початку, щоб Україні виділяти чи брати зі своїх складів там боєприпаси, ракети чи щось і пересилати Україну. Зараз, оскільки війна вже фактично скоро перейде на другий рік, питання постає у тому, якою повинна бути подальша стратегія. І західні країни зараз кажуть, що йдеться про те, щоб уряди координували свої, насамперед, вони провели ревізію, чи проводять ще ревізію того, що вони мають на своїх складах. Вони обмінюються інформацією. Власне, для цього і потрібна ця співпраця, для цього і потрібні такі контактні групи, і зустрічі, і наради.
І потім, відштовхуючись від цього, вони визначаються з потребою інвестицій і укладення контрактів з виробниками. Тому що виробники кажуть, що так, теоретично вони можуть наростити виробництво певних там снарядів чи ракет, які, можливо, потрібні для України, але вони не будуть це робити самовільно, для цього їм потрібні гарантії, їм потрібні замовлення, і саме на цьому зараз націлені західні представники, західні уряди, і про це говорять і в НАТО. Інший дуже цікавий аспект, який, мені здається, пролунав від західних представників, це сподівання на те, що поступовий перехід України на західну зброю, а також навчання українців буде означати, можливо, трошки інший спосіб використання боєприпасів, тому що зараз кажуть, що фахівці говорять, що, наприклад, Росія використовує тактику випаленої землі, так? Тобто величезним шквалом артилерійського ракетного вогню і бомбами накриваються міста, накриваються великі території, накриваються позиції, і тоді по руїнах ідуть російські загарбники, захоплюючи українські території. Є думка, що можливий інший спосіб у відповідь з боку України, коли удари використовуються точніше і ефективніше, зокрема завдяки тому, що західна зброя може діяти точніше, потрапляти, поцілити саме туди, куди треба, а не накривати величезні території, а також, щоб навчити українців, можливо, маневреним, як тут кажуть, маневруванню та іншим способом ведення боїв.
Богдане, а як щодо допомоги, розвитку цієї допомоги? Багато хто, мабуть, з українців чекав побачити або почути оголошень щодо поставок винищувачів західних. Наразі цього не відбулося, але чи є перспективи, що все-таки це станеться? Якщо коротко, можливо, має що тут сказати.
Я маю що про це сказати. Більше того, в нас є, я знаю, можливість процитувати українського міністра оборони, але перед тим ми, здається, ще не дали уривок з американського міністра оборони Ллойда Остіна, який сьогодні говорив про те, на чому зосереджується допомога. Чи можемо ми зараз послухати ту цитату? Ллойд Остін.
Якщо маємо Ллойда Остіна, можемо пустити.
Будь ласка.
Our goal is to
Наша мета – переконатися, що ми надаємо Україні додаткові спроможності, щоб вони могли бути не лише до певної міри успішними, але й мали рішучу перевагу на полі бою протягом свого майбутнього наступу. Ви бачили, що ми почали надавати бойові машини Бредлі. Ви бачили, що ми постачаємо страйкери, танки «Леопард» та багато інших речей, які ми об'єднуємо, щоб надати їм додаткові можливості, які, на мою думку, відіграють значну роль у їхньому контрнаступі навесні.
Дійсно важливі коментарі, що надають, начебто не надають літаків, але фокусуються на боєприпасах, на бронетехніці. Богдан, все-таки повертаючись до теми винищувачів, яка ситуація зараз із можливими заявами, поставками, що тут чути?
Так. Отже, ми почули неодноразово, насамперед, наприклад, від американського міністра оборони Ллойда Остіна про те, що ще вчора, що він не має чого додати до позиції США, висловленої раніше американським президентом, а саме, що зараз на цьому етапі Сполучені Штати ще не розглядають конкретно надання винищувачів, американських винищувачів F-16. І це було повторено американськими представниками, які сказали, що, звичайно, розвиток, еволюція військової збройної допомоги Україні відбувається, обговорення відбуваються на різні теми, але конкретики з цього приводу немає. Але мені здається, що тут було би цікаво саме почути те, що сказав український міністр оборони Олексій Резніков, який був запрошений до участі у нарадах у Брюсселі, і у нараді контактної групи, і у нарадах міністрів оборони НАТО. І тут дуже цікавий момент, тому що коли його в інтерв'ю Reuters запитали про літаки, то фактично український представник заторкнув також питання і членства, тому що генеральний секретар НАТО сказав, що питання членства зараз ще не стоїть, але, звичайно, Україна буде мати відкриті двері, коли прийде час. Сьогодні український міністр заявив, що питання літаків – це один з елементів інтеграції України до НАТО і що літаки будуть надані. Ось його слова.
I'm confident. I'm confident.
Я переконаний, і ви знаєте, що це відповідає інтересам союзників НАТО, бо ми маємо багато різних типів сучасних систем – артилерію, бронетехніку, бойові машини піхоти, танки тощо. Це означає високий рівень сумісності українських збройних сил із союзниками НАТО. Ми стали членами НАТО де-факто. Після війни, після нашої перемоги, ми станемо членами НАТО де-юре. Я впевнений, я переконаний, бо це в інтересах союзників НАТО. Ось такий коментар міністра оборони України Олексія Резнікова. Богдане, дуже дякую тобі за твій детальний аналіз. Продовжимо цю тему сьогодні в нашій програмі «Час тем» о 22-й годині за київським часом, тому приєднуйтеся туди також. Богдане, дякую тобі ще раз. Якщо продовжуємо наш випуск, продовжуємо з іншими темами. Як я анонсував на початку, поговоримо не лише про західну підтримку зброєю, але й підтримку зусиллями з притягнення Росії до відповідальності за злочини, які вона здійснює проти українського населення, проти українського цивільного населення, в тому числі. І думаю, в цьому питанні зможе допомогти нам розібратися ґрунтовніше Олексій Коваленко, наш колега, журналіст «Голосу Америки», який слідкує і розбирається в темі правосуддя. Олексію, вітаю тебе. Дякую, що знайшов час приєднатися до ефіру.
Хочу тебе спочатку запитати так зараз, як відбувається на цьому етапі розслідування злочинів і які, можливо, є перспективи встановлення і перспективи міжнародного трибуналу? Чи підтримують це міжнародні партнери України, в тому числі Сполучені Штати? Яка тут зараз є ситуація?
Власне, станом на сьогодні Генпрокуратура України зареєструвала 65 тисяч воєнних злочинів, скоєних російськими силами за 11 місяців повномасштабної війни Росії. І ця цифра 65 тисяч, вона зростає буквально щодня. Ми продовжуємо дізнаватись про новий новий масштаб цих воєнних злочинів. Як от, наприклад, буквально вчора стало відомо за даними звіту лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету, що щонайменше 6 тисяч дітей із України було вивезено до Криму, до Росії, до мережі закладів із, як вони називаються, перевиховання та усиновлення. І тисячі воєнних злочинів, скоєних Росією в Україні, їх, звичайно, розслідують і в українських, і в міжнародних судах. Втім, от зараз не існує як такого механізму, в рамках якого Росію можна притягнути за головний злочин. Це злочин агресії Росії проти України. І українська влада вже неодноразово закликала до створення такого спеціального механізму, використовуючи який можна буде притягнути керівництво Росії до відповідальності за злочин агресії, створити так званий спеціальний міжнародний трибунал. І на важливості такого трибуналу наголошував і генпрокурор України Андрій Костін під час його нещодавнього візиту у Вашингтон. Чому потрібен саме такий новий механізм? Бо національна юридична система України, вона не розрахована на те, щоб займатися справами проти вищого керівництва іншої країни. Так само обмежена і юрисдикція Міжнародного кримінального суду із двох причин. По-перше, Росія – це не країна-член Міжнародного суду. І, по-друге, залучення механізмів ООН буде неможливо через те, що Росія є країною-членом Радбезу ООН, яка може просто накласти вето на будь-яке рішення створення цього трибуналу. Підтримували цю ідею в Європі вже багато країн, висловлювалися на підтримку Франція, Німеччина, Британія, всі країни Балтії, Польща, Нідерланди. У США ще не оголошували якогось конкретного рішення щодо цього трибуналу. Втім, у Держдепі наголошували, що розглядають різні варіанти, які є, працюють з усіма партнерами над розглядом всіх можливих варіантів для створення цього спеціального трибуналу. І ми, власне, можемо зараз заслухати позицію представниці Держдепу із цього приводу.
Якщо маємо Бет Ван Скак, можемо зараз показати її коментар.
Міжнародне співтовариство, на мій погляд, досі обговорює, яку саме форму матиме цей міжнародний трибунал. Втім, є одна річ, щодо якої вдалося досягти значний ступінь консенсусу. Це створення проміжного офісу прокурора, який би знаходився у Гаазі та працював разом з українськими прокурорами та міжнародними експертами із різних дисциплін задля того, щоб збирати інформацію, яка буде згодом використана для висунення обвинувачення у злочині агресії, а також виявлення того самого керівництва, яке несе найбільшу відповідальність за планування та реалізацію жорсткого втручання в Україну.
Emphasis around.
Я знаю, що приділяється багато уваги річниці повторного вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Ми наполегливо працюємо і внутрішньо, і з партнерами в Європі, а також, звичайно, з нашими українськими колегами, щоб досягнути консенсусу в тому, як це могло б виглядати.
Олексію, знаю також, що Європейський Союз планує створити координаційний центр для збору доказів російських злочинів, і цей центр має розташовуватися в Гаазі. Розкажи детальніше також про цю ініціативу.
От, власне, ми тільки що зараз заслухали представницю Держдепу, яка говорила про створення такого проміжного прокурорського офісу, який би знаходився у Гаазі та міг би працювати з українськими прокурорами та міжнародними експертами із різних дисциплін, щоб збирати інформацію, передавати інформацію іншим прокурорам, іншим міжнародним організаціям, які займаються розслідуванням та переслідуванням російських воєнних злочинів. І згодом ця інформація може вже бути використана для обвинувачення у злочині агресії. От, власне, такий орган, про нього і оголошувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні саміту Україна-ЄС у Києві, який відбувся от буквально кілька тижнів тому. І цей центр, він координуватиме збір доказів російських воєнних злочинів і увійде до складу слідчої комісії за підтримки Євроюсту. І на думку багатьох експертів, зокрема і колишнього посла Державного департаменту США з питань воєнних злочинів, цей офіс може стати таким проміжним кроком до створення спеціального міжнародного трибуналу, який би розслідував та переслідував злочин агресії Росії.
Думаю, можемо зараз також послухати коментар щодо цього. Якщо ми маємо, прошу показати його в студії.
З'являється більше єдності в цьому питанні. Звичайно, є багато юридичних перепон. Є практичні виклики у питанні створення нового міжнародного трибуналу.
Було багато скептицизму, що щось на кшталт цього можна зробити. Але думаю, що з розвитком цих дискусій, коли люди вивчили різні варіанти, один із них – створення проміжного прокурорського офісу, який би в результаті проклав шлях до створення трибуналу. Ми працюємо над прогресом у цьому питанні. Питання ще не є вирішене, але є прогрес.
Олексію, як щодо репарацій Росії за скоєні воєнні злочини? Чи обговорюють це питання, наскільки його реалістично реалізувати?
Насправді репарації – це дуже важливе питання, і ми пам'ятаємо, що резолюція Генасамблеї ООН, яка була прийнята ще в листопаді, вона закликала притягнути Росію до відповідальності за злочини, за порушення міжнародного права шляхом вторгнення в Україну і зобов'язати, власне, Росію виплатити репарації за ту масштабну шкоду, яку Росія спричинила в Україні. І ця резолюція отримала підтримку, і насправді деякі країни, зокрема, в цьому найбільше просунулись Сполучені Штати, Канада та Велика Британія. Ці країни прийняли закони, що дозволяють звертати стягнення на активи Російської Федерації, російських олігархів, і потім вже використовувати ці кошти для погашення шкоди, спричиненої в Україні. І існують ще окремі ініціативи, так от як, наприклад, KleptoCapture, це ініціатива в США, про яку генпрокурор Меррік Гарланд оголосив ще навесні, і вона переслідує тих, хто сприяє агресії з боку Росії. Ми бачили всі ці новинні фотографії суперяхт, які були заарештовані, і активи від цих яхт та інших речей, які уряд США конфіскував у російських олігархів, можуть піти на відбудову України.
І можемо зараз, думаю, послухати також коментарі з цього приводу.
Є різні думки щодо механізму роботи, щодо цього механізму відшкодування збитків. В цьому напрямі просунулись дві країни – це Канада і Сполучені Штати, які прийняли закони, які дозволяють звертати стягнення на активи Російської Федерації, російських олігархів, і потім використовувати ці кошти для погашення тої шкоди, яка вчинена на території України. Вже маємо гарний приклад Сполучених Штатів. Путін сам на суд не з'явиться, це ясно, це ми маємо щось зробити, і Росія сама не заплатить. То єдиний варіант – це є арештувати ці всі активи, які знаходяться за кордоном. Це великі активи, величезні активи, як Путіна, так і тих олігархів, які допомагають йому вести агресивну війну.
Олексію, дякую тобі, важливий коментар. І для глядачів також наголошу, побачимося о 22-й годині в програмі «Час Тайм» і завтра о 18-й годині в нашому брифінгу. Незмінно дякую вам за увагу.